Послухав я уважно е, запис виступу Трампа на сесії Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку. Ну, вчора це, здається, було, чи позавчора, господи, неважливо. Поділюсь враженнями. Головне враження: Трамп – це єдиний, справді, дорослий серед е, пісочниці, серед дитячого сада е, лідерів країн Заходу. Ну, такі країни, як Китай, там, Венесуела, Іран чи, я не знаю, Камбоджа я не беру. А от беремо цивілізовані країни, то є Європейський Союз, Америка Північна, Японія, там, Північна Корея, Австралія. Трамп єдиний дорослий, єдина справді мудра людина. Людина, яка розуміє, що відбувається в світі, найглобальніші проблеми, яка адекватно ці проблеми називає і ставить питання про їх вирішення. І навіть дещо робить для їх вирішення. Ну, про що сказав Трамп? Трамп каже, що Європа скоро просто загнеться, загине, перетвориться на пекло для корінних європейців під тягарем азіатських і африканських мігрантів, мігрантів з мусульманського світу. Він каже, ну дивіться, що мер Лондона, мусульманин, здається, його і прізвище Хан, творить. Він шаріа-ло, шаріатські закони вже вводить. Ну, що ви робите, каже Трамп, європейці, нафіга ви цих мусульман напускаєте? Чого їх, ви їх напускаєте, чого ви їх не викидаєте, чого ви їх не виганяєте? Ну, це ж просто знищить Європу ще трошки і все. І е, межа буде перейдена. Їх стане більше, ніж вас, європейців. Вони стануть господарями ваших країн, а вас всіх виженуть в кращому разі. Абсолютно правильно. Ніхто із європейських лідерів про це так відверто не говорить. Всі бояться. Трамп говорить. І Трамп е, своїх мігрантів, які лізуть з Мексики, а там же не тільки латиноамериканські мігранти, там ті ж мігранти з мусульманських країн, які приїжджають в Мексику і лізуть в США. Він їх викидає, він їм дорогу загороджує. Молодець. Що він ще каже? Ну, він ще там зупинився на не дуже актуальній для нас темі зеленої енергетики. Каже, що оце форсований переход до зеленої енергетики в країнах Заходу, це, в общем-то, залог економічної катастрофи для тих же країн Заходу. Бо Китай, який сонячні панелі производить, він їх не спішить в себе надто сильно впроваджувати. Е, так, десь там, де воно вигідно впроваджується, але е, вугілля не забороняється. Вугілля, нафта, газ використовується, ну там вугілля для енергетики найбільше, здається, в Китаю використовується, ну там теплової енергетики, електричної енергетики найбільше. Чому? Ну, тому що це ефективніше, економічно ефективніше. Якщо ми будемо переходити на сонце і вітер, забороняючи, насильно забороняючи е- спалювальні корисні копалини, ну, то ми просто економічно від того ж Китаю відстанемо, вони нас задавлять. Про це Трамп говорив. Що він ще говорив із е, цікавого? Ну, для нас цікаво, він каже, ну, Індія, Китай, покупці російської нафти, це спонсори, е, звичайно, е, російської війни проти України, але й країни Європи, країни НАТО в Європі, які купують російську нафту і російський газ до сих пір, ну, газу там небагато, але все рівно, все рівно це мільярди доларів, це теж спонсори російської війни. Ну що, не так? Він закликає європейців відмовитися повністю від російської нафти і газу. Ну, що він не так говорить? Абсолютно правильно. Так якого е, чорта, вибачте, ви хейтите Трампа? Звертаюся до своїх співвітчизників, недоумкуватих, які на нього постійно кидаються, критикують, кепкують і так далі. Ну, це мудра людина, хоча й висловлюється, може, дійсно десь в стилі як Янукович. Трошки навіть недолуго. <laughs> Але по, е, по тому, як він ставить питання глобальні. А, про Палестину. Ну, е, зараз визнавати Палестину – це грати на руку Хамасу, говорить Трамп. Ну, абсолютно точно. Зараз ви визнаєте Палестину, завтра Хамас вам у Франції, в Англії, в Канаді, в Австралії влаштує теракти. Причому ще більші, ніж в Ізраїлі. Оце вам буде результат визнання. Абсолютно з ним згоден.